Всім привіт! Нарешті я дійшла до влогу про стелі. У мене було багато запитань, які стелі ми плануємо, чому такі, чи чому сякі, які там плюси, мінуси і так далі. Скажу так одразу, що я працюю у сфері натяжних стель, у фірми, яка займається натяжними стелями і яка виготовляє профільні системи для натяжних стель. Тому в натяжних стелях я дуже багато чого знаю, і в цьому плані я дуже багато чого можу розказати і поділитися різними там фактами, <laughs> інформацією. Коротше, ну, багато чого можу розказати. Чому так, а чому не так. От. А по гіпсу я не дуже шарю. Я знаю, що він просто гіпс. <laughs> Коротше, що я знаю про гіпс? Те, що робляться конструкції з металевих профілів, вони отак от робляться, якось укладаються по всій стелі. От. А потім зашивається гіпсом, потім це все шпаклюється і потім це все фарбується. Цей процес достатньо довгий. Ми зустрічалися з гіпсарем. Спочатку ми думали за гіпс, тому що Олегу дуже подобаються гіпсові натяжні стелі. І він хотів дуже сильно, щоб в нас була саме гіпсова. Хоча я працюю на натяжних і я була за натяжні стелі. От. Але потім ми зустрілися з гіпсарем. По-перше, по часу це саме зашити всю квартиру займає 2 тижні. Я думаю, що навіть і 3 би займало. От. Після цього це треба ще все обробити і обштукатурити, і потім ще й фарбування. Тобто це такий достатньо довгий процес. Так, гіпсові стелі, вони виглядають більш масивніше, може більше фундаментальніше, не знаю. От, але насправді, навіть в порівнянні з натяжною стелею, я б не сказала, що прям особливо яка є різниця. Ви на ту стелю там пару раз подивитесь, коли переїдете, і по суті це буде як фон, який ви не будете помічати в подальшому. Тому... А натяжні стелі, по-перше, на нашу квартиру це десь займе плюс-мінус 3-4 дні. І це займе все. Тобто прийдуть хлопці, накрутять на профілі, встановлять все, що нам там треба, і натягнуть полотно. Типа, по суті, все. <laughs> От. І по швидкості це набагато швидше, і по вартості також є така нормальна кардинальна різниця. Я б не сказала, що натяжні стелі це прям супер дешево, як багато ходять міфів, що це прям дешевий варіант. Тому що, ну, якщо ви робите просто пластиковий ПВХ профіль там з заставкою, то там всяких карнізів, просто там якісь світильники, то да, це буде ну, дешевий варіант, скажімо, ну, дешевше набагато, ніж там гіпс. От, але якщо ви робите там тіньовий профіль, там підсвітка, коротше, супер крутезні карнізи, то там ціна така теж, в принципі, нормальна виходить. Коли ми були на етапі, у нас вже була штукатурка чорнова, Навірно, на етапі плитки, коли нам тільки почали класти плитку, у нас ще паркету не було, да? От, і, коротше, в чому ще різниця от гіпса і натяжної стелі, скажімо так? Що є очередність, коли що робиться. Да? Тобто натяжна стеля, вона, в принципі, не залежить від нічого. Тобто ти можеш її зробити практично в будь-який момент. Хоч самий кінечний, да? Якщо ти робиш гіпс, то ти не можеш його в самому кінці зробити. Тобі треба зробити його на определеному етапі. Да? Тобто, наприклад, якщо в нас паркет, то гіпс нам треба було зробити гіпсовий потолок, ну, гіпсову стелю. Це все потім там шпаклюється, фарбується, і тільки після цього кладеться паркет. Ну, там ще якісь етапи, я вже, чесно кажучи, не сильно пам'ятаю. От, і теж виходить так, що, наприклад, якщо у вас лежить паркет вже привезений, він, по-перше, займає місце, по-друге, він також не прям вау, його зберігати дуже довго в такому складеному вигляді. Краще, звісно, його вже розкласти на підлогу. З натяжною стелею в цьому плані легше, тому що ти можеш зробити всі етапи, ти взагалі можеш жити без стелі, якщо там, ну, вам дороговато, наприклад, одразу робити стелю, ти взагалі можеш жити от з такими стелями якийсь час, і потім в будь-який зручний для вас момент замовити стелю, вам прийдуть там за 2-3 дні зроблять. Якщо, наприклад, маленька квартира, це взагалі за день робиться, якщо там немає яких там суперконструкцій чи чогось такого. А в нас, наприклад, скільки, на 68 квадратів квартира, і в нас тут є деякі приколяси, а я зараз про них теж порозказую. От, і тому це десь 3-4 дні займе. А так, якщо там однокімнатна квартира і там нема такого чогось сверхнереального, скажімо так, то це займе там, ну, день, <laughs> десь так. Я з роботи взяла пару зразків. В нас буде біла матова стеля, а я вам покажу просто різновид. Є білий глянець, наприклад, да? Це отакий, ну, блискучий. Є просто білий мат, так? І є білий мат з такими вкраплинками. Забула, як він називається. Сатин, чи оце сатин, чи оце гладкий сатин. Вже, коротше, я щось запуталась. От, ну він такими маленькими краплинками, і воно схоже на, ну, як зернистість, воно схоже на, як типу побілка. От мені дуже сильно подобається отакого плану. От, стелі. І ми будемо робити по всій стелі ось такий білий матовий зернистий, господи, зернисту плівку. Ось таку от будемо робити. Світло не дуже гарне, але, в принципі, я думаю, ви різницю побачили. Насправді є дуже великий вибір кольорової гами, тобто можна зробити взагалі, якого хочеш кольору стелю, але мені подобаються лише білі. Не знаю. <laughs> Я б не робила якусь кольорову собі. Можливо, дитячу можна зробити якийсь фотодрук чи ще щось, чи якщо це прям супер якісь дизайнерське рішення прикольне, тоді якби роблять там дворівневі стелі якісь, і там якась частина біла, там, чи бежева, чи ще якась. От, то ну, це особисто на мій смак.
То воно типу прикольно виглядає. А коли, наприклад, от я була в одній квартирі, і там були чорні стіни, а висота стель десь 2,5, і була чорна стеля, тобто там все чорне було. І я вам скажу, це капець, як некомфортно знаходитись в такому приміщенні, дуже важко. І ця стеля чорна, вона душить. І якщо у вас дуже високі стелі і дуже велика кімната, ну, великий простір, то це класно виглядає, типу як лофт, типу на фотках там ще супер. А от коли ти знаходишся і живеш в такому приміщенні, ну, я б не сказала, що це дуже комфортно. І ті люди, вони потім перезамовляли на білі, тому що реально дуже важко було знаходитися в такому приміщенні. Для стін ми будемо використовувати в основному профіль УД від Алютат. Це тіньовий профіль, він створює такий тіньовий зазорчик біля стіни. Зараз покажу біля якоїсь стіни. І ось так набивається. І бачите, зараз, як би так показати, коротше, от з цієї сторони покажу. Він отак от на цю штуку перебивається, от сюди вводиться гарпунчик, полотно затягується, і отут біля стіни залишається така щілинка, яка створює тінь. От. Ну, коротше, і виникає такий класний тіньовий зазор. Можу рекомендувати цей профіль, <clears throat> тому що я дуже часто з ними працюю. Я вже казала, що я працюю в фірмі, яка виготовляє профільні системи для натяжних стель. Це тіньовий профіль від Алютат. От. І, в принципі, все, що я вам покажу, це від Алютат. А далі ми ще будемо використовувати отакий тіньовий профіль, це потолочний. Цей кріпиться до стіни. А в нас є декілька моментів, наприклад, в санвузлі. Він не буде кріпитись до стіни, бо в нас там керамограніт, він буде кріпитися до стелі на кути. От, і він отак от кріпиться. Отут іде куточок, отак от. От. І виходить такий самий тіньовий зазор. Вони між собою стикуються. Якщо треба, в нас в одному місці будуть стикуватись. От. Класно. Далі, щодо підсвітки, в нас буде підсвітка в трьох місцях. Ми будемо використовувати профіль ФД. Це парящий тіньовий, також від Алютат. Він, коротше, кріпиться до стіни, отак. Ну, він може і до стелі кріпитися, тут є можливість на кути, типу, до стелі кріпити. Тут так само отут тіньовий зазор створюється, щоб не рвати, якби, скажімо так, картину полосу. Так, а отут клеїться отут світлодіодна стрічка і закривається отакою от заглушкою світлорозсіювачем. А отут гарпун, коли вводиться, він закривається вставкою спеціальною, вона буде чи білого, чи чорного кольору вона є, і ось така у нас буде підсвітка. Вона так само стикується з УД-профілем тіньовим, з цим.
От, і класно між собою поєднується, не буде якихось дебільних таких стиків, скажімо так. От. Для прикладу, я коротше, вставила полотно, отак оце виглядає. От сюди заходить, тут закривається вставкою, тут світлорозсіювальна вставка для LED-підсвітки, яка отут кріпиться. Отут виходить, бачите, тіньовий зазорчик 6 мм, і ось так виглядає стеля у розрізі. Це профіль УД, те, що я казала. Ось. Отак. Отак виглядає з полотном. І тут також, бачите, тіньовий зазорчик буде. От. Ну, тут ніяк не закривається вставкою, тому що сюди ніяк не підлізеш, і її, в принципі, гарпун не видно, якщо він там чорний, та навіть і білий, його, в принципі, не видно. От. А це те, що я казала, UDC стельовий тіньовий профіль. Отак він виглядає. Він отут кріпиться на кути, отак, скажімо, як мій палець. <laughs> Кут. І ось так от сюди заводиться гарпун, і отак натягується стеля. От. І він класно стикується. Він ще стикується класно з цим. Отак от. Отут вирівнюється. І, в принципі, якщо у вас є якісь участки, де вам не можна сверлити стіни, ви ставите оцей тіньовий, а там, де можна, то оцей. І покажу ще один профіль, який в нас буде. Це в нас буде в спальні штори. І там ми будемо використовувати отакий от карнізний профіль, також від Alutat, це SK XL. Це найширший шторний профіль, і він класний тим, що він широкий. Тому що отут можна помістити любу штору любої щільності і зробити любі складки. Коротше, шторники можуть використати любу технологію пошиву, і тут поміститься штора, і вона буде їздити, не буде тупитися і не буде тягнути отут тюль. Тут не так багато місця, для тюлі не треба багато місця, по суті. Тут ще є підсвітка, якщо хочете, можете зробити, вона теж закривається світлорозсіювальною вставкою. І оці пази для гарпуна, вони закриваються вставкою J7. І, в принципі, воно дуже естетично виглядає і не видно, коли, ну, як виглядає гарпун. Бо якщо не закривати, то тут видно, що там є гарпун, воно так не дуже гарно. А коли закриваєш, то клас. От. І ще сюди входять отакі от бігунки з коліщатками. Вони дуже класно рухаються і за що цього також дуже класно їздять штори. Вони входять в набор до профіля. От. У нас буде не білого кольору, у нас буде чорний профіль. Тут вставка буде чорна, ми не будемо робити підсвітку. От. Але в мене не було зразка на роботі чорного, я взяла білий показати. Дивіться, який класний. Бо всі інші карнізи в основному вони Є такі короткі. І штори тут топорищаться, погано складаються, не вистачає оцієї відстані. Оцієї. От, і з цими є трабл. Ну, якщо ви не будете вішати якісь плотні штори по типу blackout чи щось таке, то ви можете взяти інші карнизи, вужчі. Є ще більш дешевші варіанти, це не дуже дешевий варіант, але це класний варіант. Я не хочу паритися зі шторами, коли буду їх відкривати, закривати. Хочу, щоб вони їздили і хочу, щоб вони нормально в мене знімали. Тому що в мене є досвід зі шторами, наприклад, квартира, де ми зараз, яку ми не тільки зараз, а ще до цього орендували, це друга квартира, яку ми орендуємо, там дуже вузький карніз, і там штори просто не рухались. Ти дергаєш, дергаєш, і вони, коротше, випадають, ці гачки ламаються, коротше, не зняти, не повісити, це просто адська мука. Я думаю, що багато жінок, які часто, ну, відносно часто знімають там чи вішають штори, та й чоловіків, яких дружини просять <laughs> зняти і повісити штори, вони стикаються з цією проблемою, і краще вже вообще хай вона висить і не буду трогати. От, а ці карнізи, вони реально класні, і я одразу, коли вони вийшли, я одразу вирішила, що у нас буде саме такий карніз, краще витратити гроші на те, щоб потім, коротше, все життя не мучитися з цими шторами, бо це жахливо реально. Основні моменти я розказала. Зараз покажу, де і що в нас буде, де буде який профіль. Почну з нашої кухні-вітальні. У нас тут є декілька особливостей. По-перше, отут у нас буде висіти барна стійка. Вона буде висіти зі стелі, тому нам треба зробити дві закладні. Вони будуть з бруса, звичайні дерев'яні бруси. Ми зробимо отут один прокладемо, другий прокладемо. Ми не одразу будемо робити цю частину мебелі. В кухні-вітальні ми зробимо тільки кухню спочатку. Потім колись ми дійдемо ще до цієї частини, але так як нам будуть затягувати стелю, ми одразу хочемо закласти закладні, щоб потім з цим не паритися, щоб вони там були, і коли прийде момент, нам просто до них прикрутять. А ще такий момент, що в нас буде опускатися стеля десь на 12 сантиметрів. Це із-за витяжки в основному. Так, і в нас у вікнах в більшості квартирі, ну, в більшій частині квартири в нас будуть римські штори. Тому для них ми хочемо зробити ніші, щоб їх туди сховати, і якраз у нас опускається стеля, і в нас будуть ці ніші, а стеля буде трошки нижче рівня. І от сюди ми якраз ховаємо ті карнизи під римські штори. А тут буде римська штора, тому що тут, в принципі, в нас буде стільниця, і нема сенсу тут робити штору тюль і таку розсувну, засувну. Вона тут не буде дивитися, бо вона не буде прямо в підлогу, от, а буде десь досюди, і якби нема сенсу робити. Тому ми будемо робити римську штору. Я хочу зробити одну на все вікно. І я бачила ще такі класні римські штори, де не просто штора, а ще штора з тюллю. І я спілкувалася зі шторницею, вона каже, що є, що це або вішають на два різних карнізи Одну тюль, одну штору, або один якийсь широкий карніз. В римських шторах я не дуже шарю, тому я тут не сильно розкажу. Вже коли зустрінуся зі шторницею, тоді я вже порозказую все про штори. От. Або є такий двойний карниз, і там і така, і така. От. І я хочу із тюлі, але я не бачила такого. Я бачила лише ролети, але я хочу, щоб ця частина, якщо там день, щоб вони не були опущені, але не хочеться, щоб там сусіди заглядали в вікна, це таке, але світло було. Тому я хочу зробити все-таки з тюлю. А що ще по освітленню? У нас будуть два треки, ось там, де лампа один, і ось оцей шнурочок другий. Тут також нам зроблять дві закладні з бруса, і після натяжки полотна нам монтажники встановлять треки. У нас будуть накладні треки з такими лампами, не довгими, а такими як колокольчики, скажімо так, <laughs> плафони, з плафонами такими висячими. Вони зразу встановлюють, вони все підключають. Так, це що по стелі, скажімо так. Все, йдемо далі. Коридор. Коридор тут, в принципі, все просто. В нас тут буде також тіньовий профіль по всьому периметру. В принципі, тут немає нічого такого цікавого і складного, так? В нас буде трек, але він буде йти ось так от і туди пішов, такою буквою Г. От від цієї лампи десь тут і сюди. Тут нам також зроблять закладну, таку довгу. Після натяжки полотна нам встановлять ці треки. От. І ще в нас тут є ці пожежні датчики. Ми просто зробимо тут магнітні рішотки. Якісь магнітні рішоточки, можна звичайні, от, але ми вирішили магнітні. І вони будуть під стелею, але якщо що, то можна буде до них доступ. От, далі. Так, пройдусь по кімнатам. Дитяча. Так, що тут? Тут у нас буде, тут все просто, тут також буде тіньовий профіль. Тут така сама система для римських штор, то римська штора буде, тому що у нас тут буде стояти стіл, і також тут немає сенсу робити тюль і штори. Так, і по освітленню в нас тут будуть треки. Ось раз і ось два. Все, тут, в принципі, більш нічого такого нема цікавого. Спальня. Тут також тіньовий профіль. Так, отут у нас буде підсвітка, тут вже буде ФД, тіньовий парящий. Я думала, що він, ну, як нам по проекту, він йде до сюди, але якщо тут робити тіньовий, не дуже гарний буде стик, і ми вирішили продлити от сюди ще підсвітку. Отак от буде йти. Тобто оцей кут підсвітка і туди.
Буде більш естетичніший і гарніший оцей кутовий перехід. Якщо у вас стіна, наприклад, ось така, от звідси до от сюди, то, в принципі, отут вже стик гарний. Просто це наружний кут і там є свої нюанси і складності, тому ми завернемо туди підсвітку. Так, що отут? Отут це єдина кімната, в якій в нас будуть штори, прям тюль і штори. І отой карніз, який я показувала, він буде тут. Це прихований карніз із XL Алютат. І він якби буде в рівень стелі, тобто не буде ніяких перепадів, не буде ніяких ніж. Ми цю нішу зробили, як і везде, тому що ми ще тут думали, чи гардину ставити, чи прихований карниз. В общем, ми вирішили прихований карниз, і оця частина, вона затягнеться полотном, і ми не хочемо сверлити вікно, тому тут буде УДС профіль потолочний, тіньовий. Отут тут буде йти. От. Тут така буде рівна стеля і посередині карниз. А він у нас буде йти не у всю стіну. Він у нас буде від стіни і буде обрив десь 20 см від стіни. Десь отут, скажімо так, отут будуть штори, тому що у нас тут буде ще така, буде вузький такий шкафчик. От у нас буде десь от звідси і вікно туди. Так, далі. Далі кабінет. Також тіньовий профіль буде по периметру. Тут буде римська штора, така сама ніша, і там буде римська штора. По освітленню тут буде один трек іти. Ось шнур від нього, отак от. І тут забула сказати, у нас ще буде два треки. Ось один, отак от іде, і ось другий на мене буде йти. Тепер йдемо у ванну кімнату. Так, це великий санвузол. Отут. Отут такий цікавий момент, що в нас іде керамограніт до стелі, і тому ми тут будемо робити стельовий УДС, тіньовий стельовий профіль. Він буде кріпитися на стелю, щоб не сверлити керамограніт. От. А якщо ви не хочете зі стелі, тоді ви не докладаєте там 15-20 см від стелі, там шпаклюєте в рівень штукатуркою і робите тоді як стіновий профіль. От у нас буде отакий от. Тут у нас будуть точкові світильники, тут їх 5 штук, от раз, два, три, 4, 5. Так, у нас тут ось такий вентилятор, який ми перенесли зі стіни. Тут буде кластися закладна під нього, тут будуть пластикові закладні. От, і тут якось момент ще в нас, як це, обговорюється, як тут правильно буде зроблено, зараз не розкажу. От. І оця частина я вже показувала, У нас тут виходить дирка, а нам зроблять дверцята. Отут буде добірна планка зверху, ми її робимо більшу, щоб там залишилось, коли зроблять стелю, залишилось десь 5 см її тільки видно. От. Тут також буде стельовий профіль, але він буде прилягати до цієї планки, як до стінки, і так гарненько буде йти. Так, тепер останній наш санвузол маленький. Так, тут така сама історія, по суті. А в нас ще тут буде, нам зроблять кільце, виріжуть, щоб просунути мій тропічний душ. От. А тут так само буде стельовий УДС, тіньовий стельовий профіль. І тут так само буде доборна планка, нижче дверцята, до якої там буде кріпитися через стелю. Тут все. І у нас така сама витяжка. От. Отак. А, забула про підсвітку, господи, отут, оце мій душовий піддон. Отут буде йти ФД підсвітка. Так. І в тому санвузлі, зараз покажу. От, тут ванна. І отут над нею зверху буде йти також підсвітка ФД. Ось отакий. Отак от. Значить, у нас наступні етапи – це фарбування стін. Після фарбування нам зроблять натяжну стелю. Після, ну, може, паралельно зі стелею нам зроблять плінтуса. І після цього ми перейдемо до етапу розетки, щоб нам зробили, і сантехніку в санвузлах встановили там унітази вже і так далі. Зараз ми будемо замовляти дверцята у мій душ, хочемо пошукати якісь фірми. Так, і ще на днях я зустрічаюся зі шторницею. Хочу вже замовити також штори, тому що коли ми переїдемо, не хочеться жити, коли вікна відкриті, це не дуже комфортно. От мені здається, краще вже переїжджати зі шторами. От, тому хочемо замовити римські штори і, ну, звичайні штори, ну, як звичайні, я думаю, щодо блекауту, щоб прям сонячне світло зранку не дуже сліпило. <laughs> Ну, подивимось, не знаю, може там є якісь різновиди в тканинах, я нічого такого не підкажу. Поки що, поки не зустрілася і не поговорила зі шторницею. От. А ще такий момент забула, ми будемо фарбувати одну батарею. Ми хотіли фарбувати вікна і хотіли фарбувати батареї в чорний колір, але потім ми відмовилися від ідеї фарбувати вікна, от, і подумали, що нащо нам фарбувати батарею. Але в нас є такий момент, що в кухні-вітальні ця стінка буде такого темно-кремнієвого кольору, і біла батарея, вона буде дуже сильно вибиватися. Тому ми, напевно, пофарбуємо одну батарею, бо в тих інших кімнатах батареї, вони в спальні вона закривається шторами, в дитячій там буде світло-сірий колір, воно гарно буде дивитися. От, і ще ми хочемо пофарбувати, у нас є кришки Від щитка дві штуки. У нас оця стінка також буде темно-кремнєвого кольору. От, і у нас кришки білі, воно буде дуже сильно вибиватися. І ми хочемо, щоб їх пофарбували чи в чорний, чи в темно-кремнєвий, який там вийде, щоб воно більш-менш зливалося зі стіною. Наче все розказала, нічого не забула. А якщо щось забула, то пишіть, зніму вам відос. <laughs>